Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Я Таня і мій канал називається «В'язання під балачки і не тільки». Сьогодні вирішила приєднатися. Сьогодні вісімнадцяте серпня, я прийшла з першої зміни, трішки відпочила і думаю, пов'яжу, бо на дворі спека, нікуди. На город, може, пізніше поїду, бо треба вибрати помідорки. А зараз трошки пов'яжу, так трохи душу заспокою. Завтра свято велике, в'язати не буду. Планую піти в церкву. Я в'яжу зараз свій палантин з ниточки Alize Angora Gold Сімлі. Вона бежевого кольору, але вам вона щось, не знаю, чи це на фоні мого сарафана передається якийсь не такий колір. В минулому відео там взагалі якесь як голубе. Воно, я ж кажу, бежевого кольору. В'яжу я його візерунком пломбір. Валя з каналу Житейське в'язання там показувала свою, свій топ. Мені сподобався візерунок. Так от я його собі взяла. Такий візеруночок гарненький, мені подобається. Я собі планую, що буде в мене з двох мотків. Ось ще стільки, бачите, небагато лишилося, але ще є. Мені дуже подобається, я собі сижу і в'яжу. Тут треба рахувати, ну зараз, поки я з вами говорю, я йду по... Зараз в'яжу чотирнадцятий рядочок, це виворотня сторона, то тут, ну, дивитися, як по малюночку йдуть вони, ці петелючки. Може, хтось бачив, я приєдналася до спільного проєкту «Зігрій мою душу» зі своїм жилетом. Я його назвала, а як я його назвала? Дайте прочитаю. Циклон, бо пряжа там називається циклон. <laughs> Забула, як назвала. От. Думаю, якщо мене приймуть, то я, то я піду. Мене Валя підбила з каналу <laughs> «Житейське в'язання з Валентиною». Вона каже, так більше будуть тебе знати, чи вас, як вона вас сказала, що буде більше підписників. То я її послухала, скоренько зняла маленьке вступне відео. Ну, дівчата, дякую їм, кажуть, що приймають мене в той проєкт. І завтра це він починається. Ну, я завтра не буду в'язати. Ну, не в'яжу я. Ну, хтось свою, таку іншу думку має, ну, я собі свою думку маю.
Це ще й велике свято, це так щодня якісь свята є всякі, а це преображення Господнє я не хочу в'язати, не буду. Ну, я ще й свій жилет, вже ж він в мене розпочатий. Отаке, щось завтра, може, з внучками пограюся, не знаю, щось я придумаю. На роботі втомилася, бо сьогодні на першу зміну була. Але на те вона й робота, щоб на ній втомлюватись, правда ж? <laughs> Вдома відпочиваємо коло городів, біля закруток. Ну, зовсім колір не передає. Якісь чудеса в решеті, якесь як... Може, потім, мені здається, як такою голубинкою, з голубинкою воно. Це такий бежевий колір. Я собі його в'яжу, бо він мені підійде до е, мого пуховика. Взяла такий колір. О, ти таке, хоч захотіла хоч чуть щось зняти, якесь відео, бо ж треба випускати відео, щоб не падав, казав, рейтинг каналу. Та мені то, звичайно, там ще до того рейтингу, там в мене трохи більше трьохсот глядачів, але я дуже дякую всім. Є такі відео, що бачу більше шестисот переглядів, це такі відео, ну, повноцінні, бо короткі, звичайно, там є й дві тисячі, і три до трьох тисяч, десь комусь заходять, казав, тут такі відео, і то про гриби, то про наші Вінницькі Мальдіви я розповідала. А це, дивлюся, мій вихідний суботній день, то там, та ви що, там стільки переглядів, що я дуже приємно здивована, що людям сподобалося. Я вам дуже дякую, що заходите, знаходите час. Я так стараюсь, щоб воно було трошки якесь таке. Я, чесно кажучи, що я? Я ж не професіонал якийсь. Я собі як хочу, так от знімаю. <laughs> От я бачу так цей формат, от це відео в такому форматі. От я його й таке роблю. А що в мене? Хтось приказав, що от так має бути і так, і більше ніяк. Я хочу і те показати, і те показати. Ну, я бачу, що людям подобається. Я ніби ніякої, казав, тут дурниці не говорю, нічого, нормально. Отож, я рада з вами зустрітися, дорогі мої глядачі. Гарного всім дня.
Мирного, спокійного. От сьогодні я вам скажу, поклала я діточок спати, маленькі дітки, а ще є в садочку ще менші, в мене четвертий рік життя, а там є й по два рочки, от вони саме позасинали. І тут, опа, тривога, ви уявляєте, як цих там чи п'ятнадцять, скільки в кого діток піднімати і в укриття, га? Да, для малюків там зроблено для раннього віку, там стоять ліжечка, там все до діла зроблено. Але який то вже сон, якщо тебе розбудили, казав, вхопили на руки і, і, і потаскали, бо вони маленькі ще. Я вчора два рази в укриття бігала теж з дітками після обіду. Була на другу зміну. Це взагалі. Таке слово не дуже гарне, ну це капець. Клята русня. Ой, та я собі думаю, що моя напарниця там бідна робила. А потім через хвилин двадцять, певно, може, чуть більше і відбій вже був. Але це наші реалії, таке зараз нас життя, і що ми зробимо? Втомилася трохи, бо награлася, набігалася, діти маленькі, їх треба весь час займати якоюсь діяльністю, щоб вони самі нікуди не влізли, знаєте, таке, нормально. Отож, буду в'язати далі, а буду вже без вас в'язати, бо далі мені там треба рахувати, а може й пов'яжу зараз ще трошки. Але вже я наче таке розказала вам, що вчора я прийшла з роботи з другої зміни, то я поварила свій, вару там соус, я його добре варила, його в два рази, то я вже додавала туди і цукру, і солі, і олії, і уксусу, і перцю. І е, вистигло воно за ніч, я поклала в холодильник, от то трохи спаде жара, то я е, закручу в банки. І так в мене мало банок вже, що думаю, де мені їх брати. Треба ну полізти ще там в мене в одному місці, там, де банки стоять, можливо, туди далі і там є. Трьохлітрові є, то вони мені нашо ті трьохлітрові. Хто ж його буде їсти в тих трьохлітрових банках, якщо я сама в хаті? І дітям теж. В кожного своє, тільки в одної е, беруть вони й то півторачку, чи ну, в крайньому випадку двохлітрову банку. Отакі ці проблеми з цими банками теж.
Але <clears throat> нічого, соус то там не знаю, скільки там. Було дванадцять літрів було перемелених помідорів. Я їх перетерла від шкірок і від насіння. І варила, то я не знаю скільки, може баночок п'ять. Я як буду сьогодні робити, то я постараюся показати вам, скільки там в мене вийде баночок. Добре, до слідуючого підключення.
Я майже тиждень не була на городі, була в суботу минулу, сьогодні п'ятниця. Приїхала, бо знаю, що треба обірвати ожину, а її тут справді багато знову. Гляньте. Тож зараз буду обривати, треба вибрати помідори. Нащо вони мені, питаюся, як в мене банок нема. Отаке насадиш, а тоді не знаєш, що з ним робити. Починає сохнути гарбузиня. А ось там я посила була полуницю, висохла, яблучка достигають класнючі. Гляньте, які гарні, великі, гарнесенькі, прямо добре великі, в долоні. З цього боку теж ожини повно, гляньте. Класна яка. Торкнеться, а вона облітає вже. Дивіться. Бачите, яка класна, велика. Тож буду обривати. <clears throat> Вибрала я таке відеречко ожини, ну, певно, тут зо три літри, може й менше. Гарненька така, достигла, наїлася. Так, йду до, до помідорів. Вже будуть достигати сливи мої ренклод. Цього року їх рідко, але є. Гарненькі, величенькі також. Гляньте, яка велика. Не знаю, що за помідори, але ось такі грона.
Натюрморт. Огірок. І ось такі грушечки. Такі цікаві помідорки з якимось пиптиком. Не знаю, що за сорт, але щось дуже велике. А це то взагалі якесь величезне. Це тут була помідорка, та що шістсот двадцять грам. Перша. Бачу вже листя з фітофторою, але ні. Не буду я його вже нічим кропити. Мені, мені вони вже ці лишні помідори. Слава Богу, зародило все. Всього повно. Огірки геть не хочу вибирати. Ну, капуста яка. Капустка в'яжеться, але вже до гусінь якась погризла. Це агресор. Тут що? Цвітне. Цвітне треба вирвати. Зірвала я цих дві великих ось. І таку. Вибрала два відра помідор. Тут зверху огірочки трохи поклала. А це подивіться, які огірки. Я їх не вибирала. Це дітям завезу, хай качкам трут, трут там кілька кабачків, а то великі огірки, ціла торба. Отаке.
Захотіла я вам показати те вино, про яке я вам розказувала. Бачите, двадцять сьоме нуль дев'яте то вино в мене зі слив Ренклод. Смачне, хороше вино. Там його, бачите, це десятилітровий бутиль, там його дуже багато. А це вісімнадцяте нуль сьоме, це вино з йошти зроблене. Ось тут вино з йошти, оце звідси я десь чуть відливала, а це вино в мене з абрикосів. Трошки в мене було абрикосів, я десь там в гуглі мені розказали, що як його робити, але там треба було ще купувати якусь спеціальну глину, щоб осад впав. Ну, в мене його там мало, що ж там я буду на цю півтора літри буду глину ще ту заказ замовляти.
Ось таке, якби я це вино пила, то, то його б вже б не було, бо це ще торішнє, я ж кажу, вино. Але знаєте, в мене, я ту йошту, що, ой, я ту ожину, що вчора зібрала, те відеречко, я теж е, зроблю з неї вино, хай буде собі. Бо в мене є такий змокрілий, змокрілий цукор, що мені треба його використати. Я вторік його от використовувала, і з цього року треба його добрати, бо його там, ну, він такий змокрів, і його, ну, і важити, як його важити, незрозуміло. Ну, до чого я веду? Отож, з тієї ожини я також зроблю, тому що в мене морозилка тільки три ящики в холодильнику, спеціальної окремої морозилки в мене нема, а в ящиках вже і ягоди наморожені, і гриби відварені, заморожені, і якийсь шматочок м'яса я там поклала. Ну, треба, щоб було місце, якесь сало заморожене. Ну, так як кожен наш щось туди та й кладе. От, то це я вам таке хотіла показати і розказати. Ось це мій змокрілий цукор, трохи на дні чотирьохвідрової каструлі. Свого часу його не забрали, я за нього й забула, що він тут був. То я вторік використовувала для вина і в цьому році. Може, виберу. Отаке. Того-то я те вино й робила, бо якби купувати цукор, то дуже жирно було б.
Збираюся до церкви. Яблучка, ожинка і виноград. Те, що в мене вдома є, не купляла. Всіх зі святом. Сьогодні на Спаса я не буду пекти пироги з яблуками. Я вирішила зробити собі до чаю оладки з яблуками. А взагалі-то це неправильно, тому що зараз саме піст з чотирнадцятого по двадцять восьме серпня, і яйця використовувати, як і молочні продукти, не можна. Але таке, всі ми грішні. Я вирішила зробити з яблуками оладки. Яблука я почистила, обібрала. Ходила я до церкви зранку, освятила яблука. Чесно кажучи, воно не зовсім це правильно в мене, не тільки в мене, тому що ми їли вже ті яблука, і ті сливи я їла, і ту ожину, я його все їла.
А так як старі люди або ті, що дуже такі віруючі, вони до дев'ятнадцятого серпня не їдять яблук. А так <laughs> ми вже їх їли, то я думаю, ну це щось таке просто символічне. І взагалі таке, знаєте, якесь це спірне питання, це свято не яблучний спас, як пишуть чи кажуть. Це преображення Господа нашого Ісуса Христа. А яблука, я так розумію, це десь з язичницьких часів оце освячуються ці дари садів і городів. Так от я вчора ж була на городі, то візьміть і сливки, там червоні ті яблучка я вам показувала. Я їх забула, звичайно, взяти. Сливочок я на городі поїла, яблук не брала, бо в мене солодкі ще є ця, е, як там вона називається, цукерочка чи конфетка. От. Та й сьогодні вже тільки освятила яблука ці, винограду вирвала гілочку. Він вже такий е, міленький він, але ось навіть покажу. Ось такий він солоденький і добренький. Отаке. Зараз насмажу собі оладок і посмакую. Насмажила я ось таких оладок, поки смажила, то пила чай і їла, звичайно, зі сметанкою. Ну, в піст казав хтось один розумний якийсь священник, головне не їсти один одного, а продукти це, це таке, як хто. Дуже прості ці оладки, поділюсь з вами. Я беру на склянку кефіру два яйця, дві ложки цукру, один ванільний цукор, пів чайної ложечки соди і десь стакан, чи може чуть більше, беру борошна. І ще такий лайфхак, хтось десь, десь я таке почула, що соду треба додати в кінці, вже як вже все додали, а соду в самому кінці перед, ну, за пару там хвилин до смаження, тоді вони будуть пухкіші. Смачні і, і багатенько навіть їх склянки виходить. Що я дослідила? Що з кефіру виходять кращі оладки, ніж з кислого молока домашнього. Я не знаю, мабуть, там щось в ньому є в тому кефірі, але вони справді виходять кращі. І пиріжки отакі, що з кефіру смажені з начинкою на олії на сковорідці.
Перепрошую, теж з кефіру виходять кращі, пухкіші. Тож, кому сподобалося, можете собі зробити. Обираю яблучка, кришу кубиком. Можна ягоди, можна й було ту ожину додати, але вони будуть тоді чорненькі, грязненькі, як буде ожина, лопати ці ягідки. Дуже люблю з яблуками, мої онуки люблять з яблуками, тож піду їм занесу. Отаке.